Вас вітає менеджер служби таксі Сімка. Мене звати Вероніка. В цьому відео я розкажу тобі, якими бувають замовлення та особливості їх виконання. Також поговоримо за різні типи оплат та час подачі автомобіля на точку А. Замовлення є гарячими та попередніми. Гарячі замовлення створено на поточний час, які ти можеш прийняти та одразу виконати. Попередні створено завчасно на певний час. Їх можна прийняти зараз, але виконати тільки в час, який зазначено в самому замовленні. На моєму екрані ти бачиш два різних замовлення. Замовлення зверху, яке виділено фіолетовою стрічкою, є попереднім. Воно завчасно створено на попередній час, який вказано в інформації по цьому замовленню. Зверни увагу на те, що в інформації на попередньому замовленні є годинник, де зазначено дату та час для подачі авто. Також на замовленнях, створених оператором, часто додатково зазначено час подачі в замітках для водія. Замовлення знизу є гарячим замовленням та в порівнянні з попереднім воно не має зазначення про час подачі авто. Слід звернути увагу, що при виконанні попереднього замовлення водій повинен подати авто до клієнта не пізніше вказаного в замовленні часу, але й не подавати авто занадто рано. На будь-якому попередньому замовленні активація таксометру можлива не раніше, ніж за 4 хвилини до часу подачі, зазначеного в замовленні. У тому випадку, коли водій спробує активувати таксометр раніше вказаного часу, то система сповістить його про неможливість запуску таксометру на цьому замовленні. В такому випадку водій повинен дочекатися вказаного часу подачі авто та за 4 хвилини натиснути на кнопку «Старт». Те саме стосується і гарячих замовлень, на яких водій поставив на подачу більше часу, ніж час, за який він прибув до клієнта. При виборі часу подачі на гарячих замовленнях краще поставити час трошки менший та спізнитися на 1-2 хвилини, ніж прибути раніше і очікувати час, необхідний для активації таксометру. З гарячими та попередніми ми розібралися, тепер перейдемо до типу оплати замовлення. Зараз існує 5 типів оплати. Це готівка, банківська картка та бонуси, а також змішані типи оплати. Бонуси плюс готівка та бонуси плюс банківська картка. Давай розберемо кожен з типів. Ось замовлення з типом оплати готівка. В ньому не вказано будь-яких вказівок на інший тип оплати, тому на таких замовленнях клієнта слід розрахувати готівкою.
Інколи на таких замовленнях в замітках для водія вказано оплата карткою. Це означає, що клієнт бажає перерахувати кошти на банківську картку водія. Наступний тип оплати – банківська картка. В інформації по даному замовленню вказано безнал карта та іконку банківської картки. На замовленнях з типом оплати банківська картка водій закриває замовлення та не бере з клієнта інших коштів. Під час закриття такого замовлення водій повинен бути уважним. Успішно виконаним вважається замовлення тоді, коли водію надійшло повідомлення про те, що з кошти успішно списано з банківської картки клієнта. З моменту натискання водієм на кнопку «Закрити» та до моменту надходження такого повідомлення може минути від 3 до 10 секунд, тому водію варто попросити клієнта залишатися цей час в автомобілі. Після успішного закриття замовлення з типом оплати банківська картка на віртуальний баланс водія надійдуть кошти за виконане замовлення з відрахуванням його поточної комісії. Ти можеш перевірити це, натиснувши на свій баланс. Наступний тип оплати – це бонуси. На екрані ти бачиш інформацію до замовлення, в якій вказано готівка плюс безнал. Але в порівнянні з типом оплати банківська картка тут не вказано слово «карта» та немає іконки картки. Для водія цей тип оплати мало чим відрізняється від типу оплати банківська картка, тому що після виконання замовлення на баланс також будуть зараховані кошти, але при оплаті бонусами замовлення закривається одразу після натискання на кнопку «Закрити». Давай поглянемо, як виглядає оплата бонусами в таксометрі. Внизу екрана ти бачиш вартість замовлення, яка складається із двох показників. Великі та маленькі цифри з плюсом. Маленькі цифри – це бонуси клієнта. Великі – це готівка. В даному випадку при закритті такого замовлення водій не бере з клієнта будь-яких коштів, тому що готівка показує 0 та клієнт розраховується виключно бонусами. Після закриття такого замовлення кошти автоматично зараховуються на твій баланс з відрахуванням комісії за саме замовлення. Після закриття замовлення натисни на свій баланс, щоб дізнатися подробиці по транзакціям. Виконання замовлень з безготівковим типом оплати має для водія дуже велику перевагу над замовленнями з готівковими типами оплати. По-перше, після кожного виконання замовлення по безналу твій баланс автоматично поповнюється без будь-якої комісії за поповнення. А по-друге, ти завжди можеш вивести зайві кошти з балансу на власну банківську картку, що зробить твою роботу більш зручною та комфортною. Тепер перейдемо до змішаних типів оплати, таких як бонуси плюс готівка та бонуси плюс банківська карта. Внизу на екрані ти бачиш показники вартості, де є бонуси маленькими цифрами та готівка або безнал великими. На таких замовленнях клієнт частково розраховується бонусами, а частково картою або готівкою. Під час закриття такого замовлення водій повинен розрахувати клієнта тією вартістю, яка зазначена саме великими цифрами. У моєму випадку це 120 гривень.
На замовленнях з типом оплати бонуси плюс готівка розраховуємо клієнта готівкою. На замовленнях з типом оплати бонуси плюс банківська картка просто закриваємо замовлення та очікуємо повідомлення про успішне списання коштів з карти клієнта. Хочу тебе попередити, що при закритті замовлень по безналу в тебе повинен бути якісний доступ до інтернету, інакше замовлення може не закритися успішно виконаним. До того моменту, поки ти не побачиш повідомлення про списання коштів з картки клієнта, як у мене на екрані, то попроси пасажирів залишатися в авто. При виникненні будь-яких проблем з самостійним закриттям замовлення по безналу одразу зв'яжися з черговим оператором для швидкого вирішення цього питання. В більшості випадків замовлення по безналу неможливо закрити тоді, коли з карти клієнта не може по різним причинам списати кошти. При вирішенні цих питань черговий оператор намагається самостійно закрити замовлення, а після невдалої спроби змінює тип оплати на готівку, і водій повинен розрахувати клієнта в інший спосіб. Тільки після успішного закриття замовлення виконаним твої пасажири можуть залишити авто. Думаю, тепер тобі стало зрозуміло, як виконуються замовлення з різними типами оплати. В переважній більшості замовлення з безготівковими типами оплати створені клієнтом самостійно за допомогою мобільного додатку. На таких замовленнях обов'язково вказано параметр онлайн, як у мене на екрані. Замовлення в онлайні завжди зручніше виконувати, ніж замовлення, створені диспетчером. По тій причині, що клієнт завжди безпомилково вказує точку свого місцезнаходження, тому клієнта завжди набагато простіше знайти. Ну а тепер, коли тобі усе зрозуміло, я поділюся з тобою секретами успіху тих водіїв, які заробляють набагато більше за інших. Як бачиш, на балансі цього водія знаходиться доволі вагома сума. Таку суму водій заробив за декілька днів роботи і не поповнив при цьому свій баланс ні на одну копійку. Ти запитаєш, як? Усе просто. Цей водій дуже часто виконує замовлення по безналу і таким чином його баланс поповнюється автоматично. Уважно подивися на рух коштів по балансу, і ти побачиш, що кошти на цей баланс заходять не від власного поповнення, а від виконаних замовлень по безналу. Такому водію будуть доступні для виконання будь-які дороговартісні замовлення, які не зможуть виконати інші водії з низьким балансом. Цей водій завжди рекомендує пасажирам робити замовлення з мобільного додатку і бажано по безналу. Цей водій ніколи не витрачає час та кошти на поповнення власного балансу та будь-коли може вивести зайвий залишок на свою банківську картку. Трапляються моменти, коли водії з низьким балансом не змогли прийняти дороговартісне та зручне замовлення, на яке в них не вистачило коштів на сплату комісії. Поки вони гризуть собі лікті, то цей водій вже його виконує та заробляє собі гроші.
Крім того, він має дуже низьку або акційну комісію, яка доступна в його регіоні. Саме тому, що майже ніколи не відмовляється від запропонованих йому замовлень. Подивися, яку кількість замовлень він виконує за один день без особливої нагрузки. Для такого водія робота в таксі є основним джерелом доходу, і він має достатньо гарні заробітки за місяць. Сподіваюся, що я доступно тобі пояснила про те, які бувають замовлення, в який час краще подавати авто до клієнта. Розповіла про типи оплати та як правильно виконувати замовлення по безналу. Сподіваюся, що тобі стало зрозуміло, як краще та більше мати прибутку, будучи водієм таксі. Запам'ятай мої поради, і ти будеш заробляти не менше, ніж цей водій, на якому я привела тобі приклад. В тому випадку, якщо тобі щось стало незрозуміло, то переглянь це відео ще раз. Ну а зараз я бажаю тобі натхнення, витримки та усього найкращого. В наступних відеоуроках я розповім тобі багато цікавих речей, завдяки чому ти стрімко наберешся дорогоцінного досвіду і будеш заробляти набагато більше. Слідкуй за моїм каналом. До нових зустрічей!